Ну і закінчились новорічні свята. Тепер я йду за звичайними покупками. Я зараз Сільпо. Що тут, апельсини нам не треба. А вони по шістдесят три гривні, такі як на ярмарку по сімдесят. Грейпфрукти, лимончики. Так, що тут іще вже все? Понакупляли люди, повиїдали за новорічні свята. Так що все. Праздники, скажімо так, вже закончились. Тепер будемо купувати звичайні страви, не праздничні, а будемо харчуватись здоровою їжею. Супчик, кашку, яблука. Ось яблука по тридцять вісім гривень айдаред. По сорок дев'ять гривень є, по чемпіон по тридцять дев'ять. Так, яблука я якраз брала, зараз я їх брати не буду. сімдесят гривень. Ну і діти в мене попросили зараз купити їм по тістечку. Тістечка вони у мене люблять такі солоденькі з вішенкою зверху. Ну, то туди і буду йти. З овоч, з овочів, що тут? Цибуля ріпчаста п'ять п'ятдесят дев'ять. Бачите, все як було, так і є. А червона двадцять гривень. Цибулька. Товару повно, грибочки сто шістдесят чотири, мабуть, трошки подорожчали. Так, ну ладно, зараз я пройдусь те, що мені треба, я візьму. Зефірки ось такі продаються. Вони реально смачні, тому що вони зі смаком. Яблука зелені, а от білі я не знаю з чим. Тістечка шістдесят чотири дев'яносто, сто грам коштує. Ой, які гарні сердечка. Тут є оксамитове сімдесят дев'ять. Отакі є, а, як вони, лисички сто дев'ять гривень за вісімдесят п'ять грам. А я їду на тістечка. Отаке мої полюбляють. Бачите, щас покажу. Оце воно. А ну, тільки щоб воно свіже було, мені хочеться. Отакі вішенки зверху дві штучки. Дату мені б треба ще десь знайти. восьме нуль перше було виготовлено, то вони свіжі. Оці забираю.
Тістечко, вон яке серце, полуничка. Серце полуничка, тортики. Смакоти повно. А, Міланка ще хотіла барні. Щось тут його немає, вже розкупили. Хм. Ось воно тут є шоколадне. Таку коробочку можна брати. Тут їх буде декілька. Ось є бананове і шоколадне. За сто гривень. Так, ну добре. Їдемо далі. Це теж зефір ось такий. З яблуком та м'ятою. Я такі вже брала, це смачний, реально. Скільки він? тридцять сім гривень сто грам коштує. Так, тепер мені потрібно купити желейки. Щось смачненьке м'ясного хочеться. О, а що це за чайничок? А, це такий, що треба заварювати, двісті п'ятдесят гривень. А у мене зламався чайник, ем, електро-, електричний. Так. Їдемо далі, їдемо далі. Далі, далі, далі. Так, це тут є піца, можна купувати сто п'ятдесят дев'ять гривень. І потім вдома готувати. Олів'єшки різні, салатики зі знижкою ось тут є. Ось така коробочка коштує п'ятдесят гривень. Ложечка шуби. Мало, звісно, це так. Ніхто не наївся, називається. О, тут є піца. Можливо, куплю дітям піцу. Так, тут теплий банош, так, т т т р т т. А це що? Піца. А, це піца. Бачите, можна подивитися піцу. Це з грибами. Вона буде гарячою. Отаку я буду брати, але зараз я все куплю. А тоді, коли буду виходити вже з магазину, візьму її, щоб вона була тепла. Що тут із м'яса сьогодні? двісті тридцять, двісті сімдесят коштує, ребро двісті десять. Так, що ж його купити? Свиняча лопатка дев'ятнадцять сорок. Буде тоді на подлівку. Дякую. Так, таке м'ясце купила до картопельки сьогодні.
Так, все інше зараз поки... Ой, я брати не буду, бо я так забігла. Щось на бутерброди взяти. Так, крильця. Сир ферма, крильця курячі, триста дев'ятнадцять гривень. Ой, які чорненькі. Але я таке копчене люблю. Так, скільки тут? п'ятсот грам? Це за тридцять один за сто грам. Сосиски якісь. Якісь, якісь смачненькі. Вищий сорт курячі. Глобино, мабуть, да, візьму нямські з телятиною оці. Вищий сорт пишуть. Все, беру. Так, сосиски. Сосиски завжди беру на бутерброди. Це така у нас бутербродна їда, сосиски. Це нам треба взяти. Я хочу ось таку спробувати черніку з висівка-, з висівками Активію. І Ульянка у мене полюбляє просто з висівками. Але це величезне, мабуть, так. Щас дивимось. Активи, активія, бактерії, тут траля-ля, біфідо йогурт, п'ять злаків. Так, со злаками, отакий. Це два йогурта беремо і буде нам щастя сьогодні вдома. Так, все. Наче я все взяла. Ага, ще зараз треба поїхати для котів взяти наповнитель. І подивимось, скільки він коштує. Що тут зараз? Галичина, вершки по тридцять гривень. Ви знали, що в Сільпо і в Форі діє оце, можна тисячу, е, є, є підтримка роз-, розраховуватись. Якщо брати, м, але тільки ті товари, які, е, українського виробника. А якщо ви будете покупувати в А Т Б, то там ця програма просто не підключена, і ви не зможете заплатити. <clears throat> Тому такі справи. Такої зараз немає. Преміум. В общем, немає те, що я хочу. Зараз ще гляну, що тут з порошками. Так, що тут двісті гривень, Савекс, Персіл. Такі великі, дивлюсь, упаковки. О, двісті сімдесят дев'ять гривень. Аквапудра можна брати зараз.
Альпійська свіжість. Або персіл. Персіл мені теж подобається. Можливо, оцей візьму зараз, так? сто дев'яносто чотири гривні, трошки менше об'єм. Там два кілограми, а тут кіло двісті. Але візьму. Отакий порошок. Так, а ще я хотіла, тут у мене завжди є куточок з рушничками паперовими. А мені на кухню дуже треба. сто дев'ятнадцять гривень паперові рушники, сто чотирнадцять. Так, а це що рушники сніжинка. Де вона, сніжинка? А, сніжинка панда, ось вона. І оце можна ще взяти. Так. І а тут можуть бути і нашого виробника українського повна чаша. Зараз подивлюсь. Ні, це величезна. Премія, це теж дуже величезні. Мені такі не дуже подобаються. Так? Тришарові п'ятдесят гривень. Ну, теж велика така упаковочка. Ну. А ось є повна чаша і сніжинка. А ну, зараз я подивлюсь, які я буду брати. Ну, сніжинка плотніша. Значить, беру сніжинку. А ще я ж забула, що мені піцу треба взяти. Зараз піду візьму ще піцу. П'єска, папероні. А що тут у барбекю в цій піці? Зараз побачу. М, Це таку мої не будуть їсти, ні. Оцю я беру, значить. Оце найгарніше з помідорчиком. Цю піцу заберу. Все. Отакі взяла я собі покупочки, їду вже на касу. Так. А тут в Києві дощ переще. У нас там на Сумщині сніга по коліна. А тут дивіться, яка чернота, мокрота. І ще й дощ такий був, зараз уже нема трошки. Біжу додому, а все одно класно, коли така зима гарна на вулиці. Супер. Я прийшла додому, полізла в кишеню. І тепер треба назад повертатись за своїм, в свою комірку за своїми лахами. Ну що, з вас вподобайка і підписка, а з мене відео. Всім пока.